Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. Це відео про скажений 2022 рік, як він вплинув на крипту, згадаємо ключові падіння та що сприяло. Дивитися будемо графік біткоїна, бо глобально багато криптовалют ведуть себе схожим чином. Хоч відео про 22 рік, але почнемо наш огляд з кінця 21-го, а саме з 4 грудня 2021 року. Це було падіння вихідних днів, що насправді дивно, бо ринки відкриваються у будні. Тому спадає на думку, що вже тоді хтось щось зрозумів заздалегідь або ж комусь злили якусь інформацію. І цей хтось вирішив не чекати понеділка. Зазначу, що це було перше сильне падіння і ціна впала з 60 до 40 тисяч доларів, тоді це перелякало всіх. Але біткоін швидко відкупили і він повернувся до позначки 50 тисяч доларів. Вже тоді ходили чутки про початок ведмежого ринку. Але більшість все ж вірили в альтсезон і біткоін по 100к. Тоді це обумовили тим, що отримали сигнали монетарної політики від ФРС. А точніше, голова Міжнародного валютного фонду прямо радила підвищувати ставки для того, щоб починати боротися з інфляцією. А це б, в свою чергу, позбавило ринки припливу позикового капіталу, вигідного для інвестицій у період майже нульових ставок. І всі чекали 14 грудня засідання ФРС. Що ж вони собі там вигадають? А ФРС ось що вигадали і заявили, що почнуть піднімати кредитну ставку на 0,25% з наступного року кожне засідання весь рік. І потім ще двічі у 2023 і 2024 роках. І це насправді була кардинально важлива інформація, але всі чекали 100к, to the moon. Та і як тут не чекати, коли майже всі блогери як один казали, що альтсезон ось-ось настане. Та й після слів ФРС про те, що халява закінчилась, знаєте, як повів себе ринок? Біткоін виріс Карл на 5 тисяч доларів. Сідаємо в ракету, скоро to the moon. І ось, коли всі в ракеті, ми поступово переходимо до наступної дати. 27 грудня, настрій новорічний, все чудово, але чомусь замість росту біткоін за 2 дні падає на 5 тисяч доларів. А новини, які я знайшов на цей день, мене просто вразили. Ось, наприклад, 7 криптовалют, які можна вкластися всупереч падіння ринку. Біткоін досяг дна і може здорожчати вдвічі. Ви хочете інвестувати в крипту? Ось знання, з яких треба почати. І це навіть не питання, це твердження, що ви точно хочете закинути гроші в крипту. Всі ці три статті я знайшов на першій сторінці пошуку. І в жодній не було і слова про те, що наступні 3 роки ФРС буде підіймати кредитні ставки. І, можливо, почекайте хоча б кінець 2022 року. Вам не здається це дивним, наче хтось спеціально викупляє інформаційний простір для того, щоб закрити свої набрані позиції? Тепер це очевидно, звичайно, але аналізувати минуле інколи потрібно, щоб в майбутньому не допускатися подібних помилок та розраховувати лише на власні дослідження та аналіз. Наступний понеділок, 3 січня, ринки знову відкриваються в мінус, і біткоін падає на протязі тижня ще на 7 тисяч доларів. А одну з основних причин падіння називають протести в Казахстані, через що 18% майнінгу у світі вимкнено, хешрейт просів. Думки наштовхують на те, що зараз все стане на свої місця. Хешрейт відновиться і ціна також. 21-22 січня.
відбулось нове рекордне падіння, а саме біткоін за 3 дні впав з 43 до 35 тисяч доларів. Ось як пояснювали головні причини цього падіння. Посилення тиску з боку регуляторів. Влада різних країн почала одночасно висловлюватись проти криптовалюти, і що потрібно вводити різні заборони і тому подібне. Але по факту заборону ввів тільки Оркостан, а для світу і криптоактивів це в цілому нічого не означає, бо їм до технологій як до неба рачки. Взяти за приклад Китай, який ввів заборону на майнінг і крипту за 3 місяці до того, 24 вересня 2021 року. І як відреагував ринок? Ціна просіла лише на 3-4 тисячі доларів, а згодом взагалі почала рости вгору. І на протязі наступного місяця ми побачили нову рекордну ціну по біткоїну. Тому, на нашу думку, цей закид про просідання цін через парашку Оркостан – це лише закид. Далі ринок намагався відновитися, але більше 50 тисяч по біткоїну ми не бачили. До того ж, цей проміжок часу, 24 лютого, Оркостан вирішив повномасштабно відправити своїх мобіків на фарш. І як це сприйняв ринок? Просідання було на 5 тисяч доларів, а далі і взагалі відновлення ринку, що ще раз підтверджує те, що ніхто це лайно за країну не вважає. І їх велика страна дійсно лише велика по площі, що також тимчасово. В березні нарешті довгоочікуване перше засідання ФРС, і вони підвищили ставку до 0,5%. А ринок дивним чином відреагував ростом на протязі місяця до позначок 49 тисяч доларів по BTC. З 5 по 12 травня біткоін поступово знизився ще на 14 тисяч доларів, з 40 до 26. Головною причиною цього є друге підвищення ставки, але на трохи більший процент, ніж очікувалось – піввідсотка базисного пункту до 0,75 1% в цілому. Можна подумати, 1%, хіба це багато? Наприклад, в Україні в 2015-му підвищили ставку на 11,5 базисного пункту у сумі до 30%. Але у нас і валюта не така стабільна. Чому ж це так впливає на курс біткоїна та і в цілому на акції? Підвищення ставки підвищує вартість грошей для банків. Інвестори, які беруть кредити, мають повертати з відсотками, і для них це сигнал продавати ризикові активи, а вкладати у надійні та сильні активи. Якраз таким стає долар, коли бореться з інфляцією. Тому всі як один все продають і накопичують долари. У цей самий час відбувся обвал Terra LUNA. На початку року Terraform Labs створила LUNA Foundation з метою розвитку та стійкості Terra USD. Вони виділили собі 72 мільйони луни, купили біткоін приблизно на 1 мільярд і ще 200 мільйонів вклали в AVAX. І відкрили послугу депозиту для користувачів з непоганим відсотком по Тері в протоколі Anchor. Але після поступових критичних подій, що відбувалися на протязі року, їх сумарна капіталізація почала зменшуватись, і вони не могли продовжувати залишати попередні відсоткові депозити, які пропонували своїм користувачам. Далі, через пересічення низки цих подій, а саме збільшення ставки ФРС та зменшення відсотку депозитів по Тері, люди почали масово виводити свої активи, і UST втратив прив'язку до долара, а LUNA впала більше ніж на 99%.
Через це втрати зазнали низка фондів і навіть Binance. Поступово різні компанії почали банкрутіти одна за одною. З 6 по 18 червня у непреривному щоденному падінні біткоін впав до позначки біля 19 тисяч доларів, починаючи обвал з 32. Тоді найбільший американський криптокредитор Celsius Network заморозив виведення коштів, обмін і перекази, мовляв, дуже екстремальні умови на ринку. Це сприяло появі нової паніки. Капіталізація криптовалюти впала нижче 1 трильйона доларів вперше з січня 2021 року. І в цілому з останніх хаїв капіталізація криптовалют впала з 3 трильйонів доларів до 800 мільярдів. 15 вересня відбувся довгоочікуваний Merge ETH. Це перехід з Proof of Work на Proof of Stake, майнінг перестав приносити нормальні прибутки, а від ETH очікували росту і нового To the Moon. Але події 2022 року не залишали ETH жодного шансу на відновлення. З 5 по 9 листопада з 21 тисячі доларів до 15 обвалився біткоін через збанкрутіння біржі FTX. Звичайні трейдери втратили 100 мільярдів доларів. А все почалось з того, що Binance відмовився купляти біржу Сема через неправильне поводження з коштами. І знову нова паніка, всі почали побоюватись, що почнуться примусові продажі активів не тільки токена FTX, а й BTC, ETH, SOL та інших. Причиною банкрутства стало сумніви в ліквідності біржі і махінації з токеном FTX. Тепер Сему загрожує до 115 років ув'язнення, а серед звинувачень ключовими є незаконне привласнення коштів своїх клієнтів та використання їх для сплати боргів і витрат на потреби фірми. Також серед звинувачень є відмивання грошей та фінансування політичних кампаній. Ще хотів би додати в цей список Солану, але окремо, бо лише за 2022 рік вона пережила 6 збоїв. З 6 по 10 січня був тижневий збій, на протязі якого Solana втратила 23%. 21 січня відбувся ще один збій в блокчейні, який відняв від ціни ще 37%. Взагалі в проєкті бачили і надалі бачать великі перспективи, зокрема через поєднання алгоритмів Proof of Stake і Proof of History, що зробили транзакції дешевими та дуже швидкими в 3,5 тисячі транзакцій за секунду. І теоретично вони прагнуть досягти 710 тисяч транзакцій за секунду. Якщо порівняти з ефіром, який тоді працював на алгоритмі Proof of Work, то швидкість його складала біля 30 транзакцій за секунду. Ось такий був 2022 рік. Напишіть у коментарі, якщо я щось пропустив. Сподіваємось, що 2023 рік принесе більше позитивних подій. На цьому ставлю крапку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чим більше підписників та лайків, тим більше і частіше будуть виходити відоси. І до зустрічі в наступному відео.